Друзі, вітаю! двадцять перше липня, сьогодні з вами Валерій Клочок і записую вам це відео пізно ввечері сьогодні, бо зі Сполучених Штатів Америки прилетіла вкрай гаряча новина. Джозеф Байден оголосив про те, що він знімає свою кандидатуру із перегонів і оголосив, хто ж власне його замінить. Підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям, а я вам зараз по порядку про все це розповім. Отже, Джозеф Байден опублікував лист, в якому, зокрема, сказав: «Мої співвітчизники, американці, за останні три з половиною роки ми досягли значного прогресу як нація. Сьогодні Америка має найсильнішу економіку у світі. Ми зробили історичні інвестиції у відбудову нашої країни, у зниження вартості ліків, що відпускається за рецептом для людей похилого віку та в розширення доступного медичного обслуговування для рекордної кількості американців. Ми надали вкрай необхідну допомогу мільйонам ветеранів, які зазнали впливу токсичних речовин. Я прийняв рішення про закон про безпеку зброї за тридцять років. Призначили першу афроамериканку до Верховного суду і ухвалили найзначніше кліматичне законодавство в історії світу. Америка ніколи не була в кращому становищі лідерства, ніж ми сьогодні. Ну, направду так і є. Для мене було найбільшою честю в моєму житті бути вашим президентом. І хоча я мав намір домагатися переобрання, я вважаю, що це в інтересах моєї партії та країни, щоб я пішов у відставку та зосередився виключно на виконанні моїх обов'язків президента протягом решти мого терміну. Звертаю вашу увагу. Буквально сьогодні пролунала заява від кандидата на посаду віце-президента Сполучених Штатів Америки від республіканської партії Венса, який сказав, якщо демократи вважають Байдена нездоровим або непридатним брати участь у перегонах, то він має піти із посади президента. Тому ця історія ще буде продовжуватися. І він далі пише: пізніше цього тижня я поговорю з нацією більш детально про своє рішення. Наразі дозвольте мені висловити глибоку вдячність усім тим, хто так важко працював для мене. Я хочу подякувати віце-президенту Камалі Харріс за те, що вона була неймовірним партнером у всій цій роботі. Ну і, в принципі, інтрига знята стосовно наступного кандидата. Ним дійсно стане віце-президент Сполучених Штатів Америки Камала Харріс, про що Джозеф Байден написав у своєму пості у соціальних мережах, зокрема у мережі X. І дозвольте мені висловити мою щиру вдячність американському народу за віру та довіру, яку ви мені висловили. Сьогодні я вірю в те, що завжди вірив, що немає нічого, чого б не могла зробити Америка, коли ми робимо це разом. Ми просто повинні пам'ятати, що ми Сполучені Штати Америки. Звернення дійсно потужне.
Бо інтрига стосовно того, чи зніме Байден свою кандидатуру із перегонів, триває вже давно. Особливо після невдалих дебатів із Трампом це питання стало надактуальним. Сім'я Байдена наполягала на тому, що він має продовжувати кампанію, і, зокрема, його син Хантер Байден, проти якого порушена кримінальна справа, є вже навіть судове рішення, нібито рекомендував батькові, аби той не знімався, дружина так точно публічно виступала за продовження його кампанії. І це стало серйозним викликом для демократів і для всього світу. Я не в одному відео вже наголошував на тому, що перемога Трампа – це серйозні загрози для стабільності взагалі для всієї геополітики. Тому демократи просто зобов'язані були вмовити Байдена, аби він знявся з перегонів, і донори чинили дуже серйозний тиск. Публікації у пресі, яка прихильна до демократів, кожного дня свідчили про те, що вони вдаються до вкрай, ну, таких радикальних кроків. Говорять про те, що Байден не може виконувати свої обов'язки як кандидат на посаду президента, не чіпаючи його як президента. Бо виборча кампанія вимагає великих фізичних зусиль, частих зустрічей з виборцями. І потрошку вони таки просували Камалу Харріс і навіть з'явилися сьогодні повідомлення про те, що донори готові і вже фінансують її виборчу кампанію. Хоча й називали інших кандидатів на посаду президента, окрім Джозефа Байдена. Зокрема, Гретхен Вітмер, губернатор штату Мічиган. Це дані однієї з американських газет, які, яку вони подають як десятку ймовірних кандидатів, але, в принципі, інтрига знята. Втім, буде цікаво послухати, хто ж із демократів-політиків мав намір долучитися до цієї дискусії. Піт Бутіджедж, міністр транспорту, його, до речі, часто називали. Джош Шапіро, губернатор Пенсільванії. Джаред Поліс, губернатор Колорадо. Це якраз в порядку можливості потрапляння йдемо. На сьом, шостому місці Гевін Ньюсом, губернатор е, е, Каліфорнії. До речі, про нього багато говорили, і прізвище в нього нове. Рафаель Ворнок. Чому нове? Перепрошую, тому що Ньюсом, тобто новий. Рафаель Ворнок, сенатор від Джорджії, Мішель Обама, <clears throat> колишня перша леді. Про неї також багато говорили. Емі Клобушар, сенаторка від Міннесоти, і Ендрі Бешер, губернатор Кентукі. Я думаю, що все ж таки якась, можливо, ще дискусія буде серед демократів про те, хто може бути кандидатом на посаду президента від цієї партії, але рекомендація Байдена, вона багато чого вартує. Дійсно, Камала Харріс давно вже обговорюється в істеблішменті американському про те, що вона могла б замінити Байдена не лише на посаді президента, але як і кандидат. І вже сьогодні, в принципі, питання розв'язано.
Зокрема, Байден опублікував пост у мережі X і написав: «Мої колеги-демократи, я вирішив не приймати кандидатуру свою, тобто на посаді президента, та зосередити всю свою енергію на своїх обов'язках президента до кінця свого терміну. Моїм першим рішенням як кандидата від партії у дві тисячі двадцятому році було обрати Камалу Харріс своїм віце-президентом. І це було найкраще рішення, яке я приймав. Сьогодні я хочу запропонувати свою підтримку і схвалення того, що Камала стала кандидатом від нашої партії цього року. Демократи, настав час об'єднатися і перемогти Трампа. Давайте зробимо це разом». Трамп також довго не чекав, він відреагував на це рішення, сказав, що Байден був найгіршим президентом в історії країни. Ну, в принципі, іншого очікувати від Трампа й не варто було, але говорити про те, що демократи вже виграли вибори, також не можна, тому що виборча кампанія триває, Трамп проводить свою кампанію дуже успішно. Те, що з ним трапилося в Пенсильванії, а саме замах на його життя, який ми оцінюємо як інсценування, в Америці сприймають як пряму загрозу. І це йому серйозно додає. Він залучає на свою підтримку дуже багато публічних особистостей, акторів і політиків, які додають йому. Навіть Борис Джонсон сьогодні опублікував у Daily Mail свою авторську колонку, в якій пише, який прекрасний цей кандидат, як він впорається із Третьою світовою війною, точніше загрозою Третьої світової війни. Він її не допустить, як він швидко вирішить питання російсько-української війни і навіть запропонував план завершення війни в Україні, нібито від Трампа, але, можливо, то просто був погоджений варіант від них обох. Ну, принаймні, Борис Джонсон також дуже потужна політична постать не лише в англійській політиці, а й в американській в тому числі. І він активно долучився до його кампанії. Тому Трампа дійсно списувати з рахунків поки що зарано. Але те, що, до прикладу, ми обговорили з моїми колегами в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа», то сходилися в думці про те, що будь-який молодий кандидат, я не випадково говорив про губернатора від Каліфорнії Ньюсома, у нього і прізвище як нове, то будь-який молодий кандидат перемагає Трампа дуже легко. І для штабу республіканців сьогодні також постане питання, а чи зможе Дональд Трамп, який має доволі поважний вік, сімдесят вісім років, перемогти молодого кандидата, а тим паче, якщо це жінка. Так, в історії виборів Сполучених Штатів Америки були випадки, коли у виборах брала участь жінка, як то, наприклад, із Трампом та ж сама Хіларі Клінтон, яка програла йому. Таке було, дійсно. І те, що статус жінки дасть Камалі Харріс певну фору, сьогодні також говорити зарано. Але справа в тому, що справді для штабу Трампа це серйозний виклик. Їм доведеться змінювати свою стратегію усієї виборчої кампанії. І за цим варто послідкувати. Я щиро бажаю демократам перемоги, відверто скажу, тому що Хоча я їх і критикую за те, що вони не дають в Україні вдосталь військової допомоги, щоб ми перемогли на полі бою, але вони прогнозовані, на відміну від Трампа і того плану, який публікував сьогодні Борис Джонсон, ну все ж таки з демократами більш зрозуміліша мова у спілкуванні, і їх можна потрішку таки переконувати. Ось цей навіть період широкомасштабної війни вже довів, що можна змусити демократів, наприклад, ухвалити рішення передавати нам більше летальної зброї і бити нею по росіянам вглиб. Це просто, звичайно, питання часу, і часу у нас цього не так багато, і ресурсів не так багато. Але ж разом із тим євроатлантична співпраця залишиться набагато стабільнішою, бо для Європи також є викликом прихід Трампа до влади, який обіцяє зменшити фінансову військову допомогу Європі. Ну і навіть, як каже Борис Джонсон, Збройні сили України будуть заміщувати військових Сполучених Штатів Америки у Європі, які поїдуть додому. Можливо, час для цього і настав, але, мабуть, ще ні. Ну, принаймні, ми за цим будемо спостерігати. Дякую вам, що ви дивилися мене до кінця. Дякую, що підтримуєте мою роботу. І будемо спостерігати за виборами в Сполучених Штатах Америки. Інтрига лише набуває більших обертів. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!